І знову ми спілкуємося з жителем Гранова. Ви вчора були на зборах?
Так, був на зборах.
І скажіть, будь ласка, ваше враження.
Враження, народ правильно виступав. Все було правильно, все було по протоколу, все по закону.
А в мережі інтернет кучеряві недоумки обізвали, що це було проросійське зібрання.
Даже там не зібрання, вони даже нас обізвали там хужими словами. Зборище, типа як чуть не банда проросійська.
Громада.
Громада наша прийшла, а нас обізвали отак. Дуже не сподобалося, що нас рашистами обізвали, що ми хотіли владу скинути українську, але ж це ж не так. Ми ж прийшли за своє, як виборці, хотіли з депутатами зустрітися, хотіли з ними побалакати, роз'яснити, запитати питання. Ну ніхто ж ігнорував народ. Ми ж люди, ми ж народ, ми ж їх вибирали, голосували. Вони працювати повинні за наші інтереси. Але ж саме головне, ми проросійська банда. А таке в мене є питання. Скажіть, будь ласка, а чому ж назначили зразу проросійського батюшку? Як так? Так хто ж у нас тут, звідки корні йдуть проросійські?
Скажіть, будь ласка, от зараз, значить, люди утворили українську церкву, хочуть. На вулиці моляться Богу, в церкву їх не пускають, яка належить народу і з громади, гранівчанам.
Які
Але староста села Світлана Парно та Катерина Романенко, значить, людей не пускає в церкву, перешкоджають. От яка ваша думка, то народ проросійський чи влада сьогодні служить москалям?
Так вони ж изначально поставили служителя, як говориться, московського патріарха, до старостою назначили Гранівську громаду. То як це виходить? То було нормально, а нас обзивають такими гадосними словами, рашистами, що ми за своє хочемо послухати владу, влада ігнорує наше населення гранівське. Це ж якось треба дати на це питання відповідь.
Як вас звати, скажіть, будь ласка?
Мене звати Леонід. Я тут родився і живу, як говориться, тут і батьки мої поховані, тут я знаю Гранів, як говориться, 63 роки.
Скажіть, будь ласка, що ви думаєте про владу нинішню, яка сьогодні, сфальшувавши вибори, захопила владу в незаконний спосіб і творить беззаконня, і підтримує московську церкву?
Ваша думка?
Моя думка дуже, дуже, дуже негативна насчет цього, що Гранів стає хутором. Ніхто за це не хоче навіть дбати про Гранів. І то, що зроблено, рахують це піаром Буднюка. Це ж не так.
Ну, те, що зробив Боднюк, і те, що зробила нинішня влада, це небо і земля.
Це небо і земля, так. Це воно видно зараз. Нічого не робиться.
Скажіть, будь ласка, в Краснопільській громаді Гранів найбільше село, найбільше населення, найбільше податків надходить туди, а назад не вертається зовсім нічого. І сьогодні ця банда, яка захопила владу, підробивши документи, значить, царює, не розслідуються належним чином кримінальні справи, які сьогодні відкриті ще з 2020 року по рішення судів. Рішення судів не виконується ні поліція, ні прокуратура, ні Вінницька обласна адміністрація, де сьогодні керує друг і, значить, Сергій Борзов і його дружина тісно пов'язана з Миколою Кучером і Ларисою Білозір. Що ви думаєте про це?
Я вам хочу сказати слідуюче. Насущне питання – це наше питання, нашої громади Гранівської. І нам потрібно, як говориться, бути трошки активнішим, відповідальнішим за свою громаду, за своє село, за всі, як говориться, це тільки перший дзвоник, ставок, а далі буде все по громаді.
Ви підтримуєте аудит повністю господарської діяльності Катерини Романенко?
Так, потрібно, як це безконтрольно нічого не повинно бути. Де є громадські гроші, там должен бути контроль. Контроль.